Обміняти російськомовну літературу на зброю для українських захисників та захисниць. Чернігівський Гончаренко-центр збирає як твори ворожих класиків, так і просто книги, перекладені мовою окупанта, та здає їх на макулатуру. Усі виручені з цього кошти йдуть на закупівлю Еф пі ві-дронів, які показали свою ефективність у веденні війни двадцять першого століття.
Люди знають про цю акцію, вона висвітлена у нас на сторінках Фейсбуку, Телеграм, Інстаграм. Це всеукраїнська акція по всій Україні. По кількості приносять по-різному, бувають по декілька мішків, одна людина приносить, хтось там в торбинці приносить там десять-п'ятнадцять книжок.
Збір літератури триває вже понад два тижні. Лише упродовж останніх семи днів небайдужі містяни принесли приблизно півтони книг. Однак допомогти нашим військовослужбовцям можна і просто задонативши.
У нас є скринька. Люди жертвують кошти, потім збираємо, перераховуємо, купуємо і самі купуємо F P V-дрони. І просто, ну, загалом займаємося забезпеченням допомогою військовим.
За виручені в різних регіонах України кошти вже закупили першу партію еф пі ві-дронів зо двадцять одиниць. Долучитися до конвертування старих видань на наступний комплект пташок для зе ес у вирішила і чернігівка Людмила.
Ми почули, що тут приймають книжки. У нас дуже багато книжок. Книжки у нас і радянські, художні, і по нашій професії. У нас дуже багато медичної літератури, фармацевтичної літератури, справочної літератури, от, яка нам вже не потрібна вже роками. Місце тільки займає в шафі, де і все. Гроші за них підуть на наших військових. Так дай Боже, щоб хоч і наша копійка якась була в цьому.
Збиратимуть старі книги в Чернігівському Гончаренко-центрі до двадцять четвертого березня. А відтак позбутися російськомовної літератури та підтримати бійців зе ес у може кожен охочий.